Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. А чи любите ви грати? Так, звісно, всі дітки люблять грати. А в які ігри ви любите грати? Дуже добре. Ігри бувають різні, рухливі, рольові, спортивні, логічні і навіть електронні. А сьогодні ми з вами поговоримо про настільно друковані ігри. Це ігри, якими можна грати за столом чи на підлозі. А друкованими вони називаються, бо картинки до цих ігор друкують на спеціальних фабриках з виробництва настільних ігор. Це схоже на те, як друкують книги чи журнали, плакати чи листівки. Але настільні ігри здебільшого не з паперу, а з картону, дерева чи пластмаси, щоб вони були міцні і швидко не псувались. Настільні ігри бувають різних видів. Вони створені для того, щоб люди розважались, навчались та розвивались. Такі ігри люблять не тільки діти, а й дорослі. Шахи, шашки, пазли, головоломки, лото, домино – все це настільні ігри. І вони такі різні та цікаві. І всі полюбляють у них грати. Ігри бродилки, ходилки. А зараз я познайомлю вас з іграми, які є у мене вдома. Подивіться, це мозаїка. Вона існує різних видів. А це доміно. У мене є казкове доміно. В доміно грають з друзями. Під час гри розвивається пам'ять, логіка та увага. У вас вдома є доміно? А ще в мене є цікава гра, вона називається «Хто я?». У цю гру теж грають компанією. Гравці відгадують предмети, які зображені на картинках. А наостанок я хочу познайомити вас з настільною грою «Ферма». В цю гру можуть грати не більше 4 гравців. Завдання просте – зібрати повноцінну ферму з різними тваринами та птахами. Усі настільні ігри мають свої правила. А у вас є ігри настільні? Розкажіть!